Вінні-Пух. Хтось любить його, хтось ненавидить, а в Китаї він заборонений, тому що він дуже схожий на лідера комуністичного Китаю Сі Цзіньпіня, а йому не потрібні конкуренти. Ох, ці диктатори, які не люблять конкуренції і мають дуже крихке его, тому вирішують заборонити все і всьо. Що ми можемо тільки поспівчувати їм, а це історія того, як був вигаданий Вінні-Пух. У 1914 році офіцер канадської армії Генрі Корбон вирушив у Квебек на тренувальну базу, де він мав вирушити своєю бригадою у Англію, щоб взяти участь у Першій світовій війні. Але на залізничній станції Онтаріо він через доброту душевну викупив у мисливця ведмежа, яке назвав на честь свого рідного міста Вінніпег. Вже з <laughs> Вінніпегом або з Вінні, як називали скорочено Вінніпег, він вирушив у Англію. Але він там довго не затримався, тому що зразу перевели в Францію, а Франції була м'ясорубка, тому тягнути з собою ведмедицю було туди тупувато, тому він вирішив віддати Вінні на догляд у лондонський зоопарк, де вона і залишилася. Гаррі вижив. Йому пощастило, але він не став забирати Вінні з зоопарку, тому що тварина вже соціалізувалася. І саме в цей зоопарк любила ходити сімейство Мілн. І особливо Крістофер Робін, який просто обожнював цю ведмедицю. Він постійно з нею грався і навіть свого ведмедика, якого назвав Едвард Забір, перейменував у Вінні, наскільки йому подобалася ведмедиця. Ну, а звідки взялося Пух, є пару легенд, але нам це не так важливо. Говорять, що був друг Крістофера Робіна, який мав домашнього лебедя, якого звали Пух. Але там ще є 3-4 варіанти того, як придумалося Пух, тому це нам не важливо. Сам Алан Мілн був письменником, але за освітою математиком, але ще в студентські роки почав писати сатиричні вірші і есеї для журналу Punch. Ну і швидко став вникати в суть письменництва. Так сталося, що Алан Мілн пережив Першу світову війну і хотів писати книги на дорослі теми про те, що війна – це зло, як це погано, але, як ви зрозуміли, що його сама популярна книга – це дитяча книга про ведмедя, то життя його поставило раком з його амбіціями і планами, і з його норовом теж. До речі, Вінні-Пух не тільки письменнику, який його придумав, перебачив все життя, але й ілюстратору. Намалював Вінні-Пуха і всіх інших персонажів цієї книги ілюстратор Ернест Шеперт, який був сатиричним, іронічним, політичним карикатуристом, але так сталося, що через те, що книга Вінні-Пух була настільки популярною і масштабною, що всі вважали його дитячим ілюстратором і просто не сприймали його серйозно як політичного карикатуриста. І це, напевно, було образливо, тому він і ненавидів Вінні-Пуха. Наприклад, він казав, що це чортовий йобаний грьобаний ведмедь. Він його буквально всім серцем ненавидів. Але і сам автор Алан Мілн ненавидів свого Вінні-Пуха, тому що він йому зруйнував кар'єру. Розумієте, Алан Мілн говорив, що 70 тисяч слів, а це саме скільки було вдвох, книжка з оповіданнями про Вінні-Пуха, зруйнувала його кар'єру, тому що ніхто не хотів читати його твори, що були до Вінні-Пуха чи після Вінні-Пуха. Всі хотіли тільки про Вінні-Пуха, але саме більше постраждав Крістофер Робін, який був прототипом для книги. Як ви зрозуміли, популярність книг про Вінні-Пуха була моментальною, ще швидшою була цікавість до хлопчика, який зійшов із сторінок книг. Всім було цікаво, хто це. І, знаєте, батьків турбувала нездорова цікавість до їхнього сина, але не настільки, щоб не використовувати його для популяризації продажу книг. Все краще дітям. Це заради нього, це заради його блага. І насправді все було прекрасно, коли він був дитиною, його любила вся країна, популярність його була на рівні з дітьми із британської королівської родини, в принципі, його вважали одним із принців, а проблеми почались тоді, коли він пішов в школу. Знаєте, система освіти в Англії була такою, якщо ти дитина із родини середнього класу, то тебе спочатку виховує гувернантка, а після цього ти йдеш в школу-інтернат з роздільною системою. Була для хлопчиків, для дівчаток, ну і поняли, куди пішов Крістофер Робін. В зоопарк. <laughs> Боже, яке тупе. Ні, він теж школа-інтернат для хлопчиків. І там йому все пригадали. І друга ведмеді з пустотою в голові в вигляді опілок, і свиню, і, знаєте, депресивного друга Dead Inside осла. Чому Dead Inside is... Ну, блядь, він же ж хотів померти. Ну, це ж осел, ну, він... Чи віслюк? Віслюк Dead Inside із Вінні-Пуха. Оце я розумію, сучасна версія. Це, в принципі, сформувало психологічні травми Крістофера Робіна в відношенні власної родини, власного батька. Він вважав, що батько скористався сином і побудував свою кар'єру на його тендітних дитячих плечах. Ну і в принципі, куди б Крістофер Робін не приходив, всі бачили тільки Крістофера Робіна із книг того п'ятирічного хлопчика, який дружить з ведмедем, свинею і Dead Inside віслюком. І це так наскільки сильно вплинуло на Крістофера Робіна, що він відмовився від спадку, від авторських прав за книги, точніше виплат за авторські права за книги. І посварився з батьком, але продовжив спілкування з матір'ю, але ненадовго він вирішив одружитися на родички своєї матері, і через це він розсварився з матір'ю. І якщо з батьком він помирився і навіть доглядав його перед смертю, то от мати не захотіла бачити сина навіть перед тим, як помирати. В 1951 році Крістофер Робін з дружиною відкрили книгарню в Лондоні. І тут вже Крістофер Робін почав використовувати те, що він Крістофер Робін, який дружить із ведмедем, свинею і Dead Inside віслюком.
І знаєте, все було б чудово, але в 1958 році в Крістофера Робіна народилась донька із важким церебральним паралічем. І тут же хочеш не хочеш, але треба було погоджуватися на виплати за авторські права на книги, тому що треба було дати дитині нормальне лікування. Але тут треба відмітити те, що він брав тільки скільки, скільки потрібно було на лікування дитини. Тому <laughs> в певному плані він зберіг свої принципи. В якомусь плані можна сказати, що Крістофер Робін смирився і навчився жити з тим, що він п'ятирічний хлопчик із книг про ведмедя. А чи змогли б зробити це ви? Чи ви просто плюнули б і сказали, та похуй, в мене просто дохуя бабла. До речі, капіталізація Вінні Пуха десь 6 мільярдів доларів. <laughs> Тепер живіть з цим. Це ж, здається, третя найпопулярніша франшиза в світі. Перша – це принцеси Діснея, а друга – це Зоряні війни. Чи Зоряні яйця.